Привіт, діти! Ми всі любимо гратися іграшками. У нас їх дуже багато. Всі вони дарують нам радість. І, звісно, що серед них є одна найулюбленіша. Іграшки бувають різними і виготовляються з різних матеріалів. А чи знаєте ви, з чого виготовляють іграшки? Давайте дізнаємось. Іграшки виготовляють з гуми, пластмаси, тканини, металу, плюшу, дерева. Тепер ви знаєте, з чого виготовляють іграшки. Тоді пограємо. Гра називається «З чого виготовлені іграшки». Правила гри такі. Розглядаєте ілюстрацію, називаєте іграшку та визначаєте, з чого вона виготовлена. Зрозуміло? Тоді починаємо.
Молодці! Чудово грали! Так тримати!